Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами опануємо новий спосіб малювання. Це малювання солоним тістом. Піднімемо настрій і навчимося малювати різні чудернацькі візерунки. Для цього нам потрібно мука, сіль, різнокольорові фарби, водичка, ложка, паличка для того, щоб розмішувати, та зубочистка.
Для того, щоб робити нам солене тісто, потрібні однакові пропорції. Якщо ми сипемо одну ложечку муки, то ми маємо насипати одну ложечку солі. Перемішуємо. А якщо захочете дві ложечки муки, то потрібно буде дві ложечки солі. Далі палочкою-мішалочкою набираємо колір. Ось я беру жовтий колір фарби. Чим більше фарби, тим буде гарніший, у нас гарніше тісто. І додаємо водичку. Розмішуємо. Фарба солона має бути густенькою, такою, як сметанка. Якщо водичку потрібно додати потихеньку. Ось бачите, густенька. Я ще додаю водички трішечки. Ось. І у нас фарба стає густенькою. Ось, бачите? Як сметанка. Ось ми з вами зробили солоне тісто з різних кольорів.
Ну що, дітки, вам сподобалось? А тепер ви також з батьками можете зробити свої красиві візерунки. До побачення і чекаю ваших робіт.